Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що піт позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку.
Бо не всі з вас, не всі з нас приймали присягу, повторюйте зараз всі за мною. Присягаю перед Господом Богом нашим, Всевишнім, перед ім'ям моїх батьків і матерів, перед святою землею нашою Україною і родом козацьким, що буду стояти на смерть, захищаючи від чужинців поконні вольності роду мого,
Поконні вольності роду мого.
воду, поконні вольності роду мого рідного,
Поконні вольності роду мого рідного.
дідівські вічові порядки, звичаї і обрядності. Присягаю, що буду слугувати, скільки матиму сили і вміння моєму родові.
Присягаю, що буду служити, скільки матиму сили.
Радіти і чинити для нього все лише добре.
Моєму роду.
Коли ж я волею
Чи не?
чи неволею порушу цей зарік, нехай мене не прийме свята земля.
Нехай мене не прийме свята земля.
Хай буду проклятим родом і людом без прощення навіки. Так, присяга в нас є. Кого не приймали в козаки, крок, крок вперед?
І все?
Козачки теж. Підходьте, підходьте. Козаки і козачки, кого не, кого не приймали, виходьте крок вперед.
Чим з тебе, пане отаман?
Від мене приймали.
Посвячується. Козаки лицарі Запорожці.
Як звати? Валентина, посвячую тебе у джури козацькі. Тобі ще треба рости, рости.
По бажанню, бо того.
Поки хватить, воювати не буду. Як пані вас звати?
Світлана.
Пані Світлана, посвячаю тебе в козацькі джури. Скільки рік? А, жінка звідки? Посвячую. Але будь мудра, ти ж козак.
Василь, Один.
Ну, Максим чи Максим? Максиме. Чуєш? А тут? Тяжке, правда? Відповідальності. От будь джурою, хорошим козацьким джурою твого отамана. А там дасть Бог і звати. Артем! Ну, Артемко. Війка тяжка ставка, правда? А тут. А так. Візьми в руку.
Ну, я теж
Візьми.
Бери, бери в руку.
підтримував вас, да, постійно там.
Нелегко, правда? Будь мудрим, щоб вона тобі завжди була легка. Батько.
Микола.
Микола.
Це не батько, то дід.
Дід.
Ну, наші теж не переділися.
Ну, це тобі казати, що там візьмеш.
Ну, ми вже вон.
Так.
Ну, ми
Ілля.
Ілько! Козак Ілько! Та ще й з луком. А ну, Війка тяжко, бачиш? А на це плечко. Будеш козаком? Щоб втримати її. Не дай Боже.
З Калашникова стріляв, скажи дяді. Все, мужик.
Ану, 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 потримай так само. Двома руками. Ну.
Не тяжело, правда? Ну і все, ти мене мужик.
А так, з плечка.
А ну-ка, зараз він покаже, що вміє.
Ярослав. Славко. Свячую тебе в козаки.
То я не один.
Знаєш, можна багато що придумати, говорити. Не завжди то просто. Будь мудра.
Треба, щоб ти Саула, три нагаї бився.
Да.
Давай.
То ти його розверни.
Чуть пригнися.
Через плече сказали, що тако, тако стій.
Та ні, просто стій тільки чуть собі. Не дивись, бо забийся тобі.
Та дай шльопни йому разок.
О! О!
А знаєте, панове козаки,
А всіх вже поміряли?
Ні, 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 туди далі.
той, хто щиро нагаїв не б'є, тому тому товаришу сам стоїть.
На кінець цього кола.
Давай. Давай, нагнись. Отаман буде, бля.
О, так треба бути.
Не знаю. Тримай, підемо далі. Як, як? Пані, сонечко Мирослава. Скарбою. Як?
А де Антоха?
Співаєш.
Тьома, Ілюш, іди сюди.
Козакам тримай. Ні-ні-ні.
Не треба, так. Хай зніме взагалі шапку, хай зніме, йди. Шапку зніме, діду.
Легенько. Два рази.
Скільки? Два рази?
Два.
Два рази мені.
Ну, можна тільки легесенько.
Через яке плечо?
Ой, мамочка.
Ага. А ти що там?
Сереж, на,
Дякую.
Точно навіть положено.
А тут.
стань біля мене.
По технології?
Легко треба мені.
Сільську раду. То тобі надо, тобі надо это, електрошокер.
А тут. А ну так, сконцентруйся.
О, стій.
Просто? Чи ні? Які кольори пішли?
Я ж кажу, я кажу.
Фіолетові? Ні, ніяк. Раз.
Андрій.
Той дуже не є. Пісні Перун.
Кому треба дати?
Перун гуляє.
Вену досиш, давай.
Три на гаї.
Ой, осторожно. Так, тримайся, друже. Два! Два! І три. Здорово будь.
Боюся, що завтра в Луцьку на гаях не буде в магазинах.
Скажем, зі щирою душею.
Сподобається.
Розвертайся, спину давай.
Вийшов, Ой, бо добре.
Пані Мар'янка.
смак.
Здорово будь.
Як як? А що ти? Босий, блок. Що ходиш? Антон. Легко, тяжко.
Тако будеш стояти, тут стояти, тільки шапку я тобі зніму, добре? Будеш стояти без шапки. Валік, на потримай.
Давай. Ти будеш Юра? У мене в автомат.
Да-да, тобі сідай себе.
Давай, друже Тарас. Ні-ні-ні.
Так, так, так.
А як тебе?
Ану, розвертайся.
Воно...
Раз, два.
Ой, Іванчик. А ну, Іванко.
Дивись, дивись.
Будь здоров, козак.
А ну, візьми.
А.
Привід наш кошовий, тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова.
О! Всі?
Слава!
Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова.
Давай тако. Волинські патріоти нагороджуються. За волю, віру, Україну. Надається патент на козацький чин рішенням Великої козацької ради Володимиру Лосюку. І надається козацький чин Осавул.
Люба!
Служу громаді.
Служу громаді.
Ай. Патент на козацький чин рішенням Великої козацької ради надається Миколі Печенюку. І надається козацький чин Осавул.
Люба! Люба!
Люба!
Дякую.
Люба!
Патент на козацький чин надається козаку Ярославу Кашубі. Надається козацький чин військовий старшина.
Люба! Це підполковник.
Служу громаді.
Згідно Запорозький. Дай руку. Пане військовий старший. Люба!
Наказом Великого козацького кола, рішенням Великої козацької ради надається козацький чин підосавул Андрію Філіпчуку.
Любо!
Служу громаді. Рішенням Великої козацької ради надається чин старший хорунжий Олені Тислюк. Вона в нас була хорунжий, тепер вона вже старший хорунжий.
Любо!
Вітаю. Люба!
Люба!
Служу громаді.
Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин значковий Назарію Красулі.
Любо!
Пане єфрейтори.
Що так сказати? Служу громаді. Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин Сергію Гурському. Він нас тепер підосавул.
Любо! Служу громаді.
Здорово будь. Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин значковий Гурському Антону.
Люба!
Любо!
Ти вже у нас козаки тоді приймався, а сьогодні вже маєш значкового.
Єфрейтори.
Єфрей, єфрейтор. Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин Джура Діані Гурській. Вона в нас вже рік козачка.
Любо!
Вітаю. Служу громаді, каже, вона молодець. Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин значковий Дмитру Лосюку.
Любо!
Люба, козак добрий. Бачите, який крепкий.
Ще чуть-чуть і вже будеш.
Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин значковий Максиму Козинцю.
Любо!
О, козак добрий. Тримай. Молодець. Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин осавул Василю Гуту.
Люба! Любо!
Вітаю з осавулом. На щабель вже піднявся в моїх очах. Що треба казати?
Служу народу.
Добре. Рішенням Великої козацької ради надається козацький чин Роману Козинцю. Він тепер військовий старшина, підполковник.
Любо!
Права рука отамана.
Дякую. Служу громаді.
І завершальний патент на козацький чин надається Інні Красулі. Козацький чин присвоюється Джура.
Любо!
Я не знаю, що таке.
За те, що нам огірки добре солить.
Служу громаді.
Ну все, завершальне, що побажайте нам чогось доброго.
Панове козаки, козачки, я щиро задоволений, що от ви є такі. Слава Богу. Є отаман. Вроді ми сьогодні його не відзначили. А ти що не пізно? Відзначили. Але я вам дякую, що ви є. Отакі от, як є, ви є. Дякую.
Всім дякую, хто потратив свій особистий час і приїхав шанувати героїв, які полягли тут, на цьому полі, яке залите кров'ю. І ми сьогодні відзначаємо триста шістдесят другу річницю з дня цієї битви. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх, бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Всім дякую!
Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.